Щось так працювати не хочеться. Що я вв'язався?
Нет машины и не хотят.
Повітряна тривога. Слава Україні! Перш ніж продовжувати ремонт Таврії, я вирішив позбутися діорами «Творчий безлад у гаражі. Масштаб один до одного». Я розумію, що батька створював цю композицію не один рік, і ось просто так її зруйнувати буде варварством. Ну а що поробиш, такі часи настали. Коли ми почали розбирати машину, я навіть уявити не міг, наскільки багато з неї буде деталей. Щоб було куди їх складати, збираю стелаж. Я його придбав всього за 600 гривень ще на новорічний розпродаж в Епіцентрі. Судячи з інструкції, він витримує 175 кілограмів. Не те, щоб я сумнівався у цій інформації, але без допрацювань та фіксації до стіни я б не ризикував випробувати цю конструкцію на міцність. Під час прибирання в гаражі завжди знаходиш якісь цікаві речі, наприклад, як ця приспособа для каністри. Ну ви тільки гляньте на цю лійку. Для мене це просто відкриття 22-го року. Зараз доводиться часто заправлятися з каністр, тому ця знахідка вкрай актуальна. Пофарбую, встановлю захисну сіточку та буду використовувати за призначенням. Ну, так вже набагато краще. А що відбувається в іншій половині гаражу, не будемо акцентувати увагу. Залишається лише одне – встановити освітлення. Зараз я вам покажу бермудський трикутник. Усьо, стоїть, посміхається. Коротше, з батьком вже 5 днів її трем-трем, а ззовні здається, що нічого не змінюється. І через це стає дуже сумно. Працювати взагалі не хочеться, і Таврія таким чином може нас перемогти. Щоб цього не відбулося, я вирішив розділити машину на окремі участки та робити їх почергово. Бо коли робиш одразу всю машину цілком, психологічно здається, що робота стоїть на місці. Тому сьогодні я приділю увагу лише передній частині Таврії.
Складну поверхню підкапотного простору оброблюю піскуванням. Попередній власник пензликом пофарбував внутрішню частину капоту. Ця фарба відлущилася, і сили удару піску достатньо, щоб збити окремі ділянки фарби та бруду. Далі зачищаю поверхню вручну. На жаль, без цього ніяк.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone.
Нарешті можна заганяти машину в гараж та приступати до нанесення першого шару ґрунту. Через відсутність досвіду я слабо розумію, як поведуть себе маленькі сколи фарби та протерті п'ятна до металу. На дотик здається, що все рівнесеньке. Ґрунт, в свою чергу, проявить всі недоліки та покаже справжню картину поверхні. В першу чергу ретельно видаляю залишковий пил та пісок з усіх отворів. Це дуже важливо, бо під час фарбування все це почне вилітати та зіпсує якість фарбування. Потім в декілька підходів протираю деталі розчинником, періодично міняючи ганчірки, бо вони швидко забиваються дрібним пилом.
Останнім кроком протираю поверхню антисиліконом. Ця рідина остаточно розчиняє всі жири. Це мій перший досвід фарбування автомобіля великим краскопультом. Казати, що і як робити правильно, не буду, бо і сам не знаю. Я лише керуюсь навичками, які отримав від роботи з аерографом. А саме, в першу чергу фарбую складні форми та ділянки, а вже потім задуваю всю деталь цілком. Я наніс двокомпонентний ґрунт, він сохне швидко, вже через годину можна його шліфувати. Але я сторонник того, щоб перед обробкою кожен шар фарби витримувати хоча б 10-15 годин. За цей час ґрунт остаточно твердіє та створює міцну структуру, яка не дасть усадку. Через рівномірне освітлення в гаражі поверхня автомобіля не створює тінь. На жаль, додаткового джерела світла під рукою не виявилося, тому на сьогодні прийдеться викочувати машину на спекотне сонце і вже там дивитися, що я нафарбував. Результат вийшов краще, ніж я очікував. Із критичних недоліків лише праве крило. Щось я його взагалі погано підготував. Капот і ліве крило виявилося взагалі без видимих дефектів. Встановлюю на шліфувальну машинку м'яку проставку та 400-й шліфувальний диск. М'яка проставка буде повторювати поверхню деталі та зробить шліфування більш делікатним. Під час шліфування намагаюся виявляти та видаляти недоліки, як ось ця тріщинка.
Ні хвилини без травм. Ситуація. Протираю крило і ось цим середненьким пальцем попадаю у цю дірку, яка розрізає мені палець навпіл та відриває наполовину ніготь. Показувати це не буду, бо YouTube точно не понравиться цей контент. А так що, поїхав я лікуватися та монтувати для вас цю серію. На жаль, вибору немає, з таким пальцем особливо не попрацюєш, бо тут залишилась виключно ручна робота. Ну а поки є час, понавалюю вам трохи. Бачите, ось поверхня, вся в краплинку. Це ще потрібно шліфувати, щоб було як отут. Гладесенько, гладесенько. І так всю машину. Ого. Ну що, давайте, друзі. Бережіть себе, не хворійте. По можливості допомагайте Збройним силам України, волонтерам. Все у нас буде добре, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!